Привіт, друзі! Крипта скам, біткоін скам, це все гівно, воно все падає. Що це робиться, що це коїться, я тільки влетів, тільки ось тут купив, ось цього собі альтів купив, а воно все падає. Я зараз буду продавати, не буду взагалі нічого чекати. Зачекай, друже, друзі, все добре, взагалі все добре, ми проходили і не через таке, без паніки, розслабтеся. Сьогодні ми з вами просто складемо план наших дій на падіння біткоїна. Отже, погнали. Перше, що я тобі хотів сказати, точніше вже не тобі, це вже вам, вас вже двісті підписників, двісті, навіть там вже ще більше, двісті, за менше ніж за місяць. Це, я вважаю, що це крутий результат, я дуже з ним задоволений, дуже вам всім дякую превелике за те, що ви підписуєтесь, лайки ставите, коментарі ставите, там хтось один дизлайк ставить на кожному відео, я тебе знайду, падлу, та е, зіскамлю весь твій портфель, щоб ти знав. Що ви підписуєтеся, навіть на телеграмі підписуєтеся, ви, коротше, круті, дякую вам велике. Дякую, я сподіваюся, що ми з вами розвинемося ось до такого пузиря великого, але потім не лопнемо. Так, і тепер перейдемо до теми відео. Перше, що тобі хотів показати, це ліквідації по усьому ринку лонгістів та шортістів. Тільки завчора вже ліквіднули, якщо, якщо ти бачиш зараз ось тут, ліквіднуло лонгів на сто двадцять два мільйони. Шорти всього лиш на дев'ять мільйонів. Нічого страшного, ще й шортистів побриємо. Сьогодні вже ми маємо скільки? тридцять сім мільйонів на лонгах та шість і вісім мільйонів на шортах. Я думаю, що ближче до завтра, післязавтра, коли біткоін десь, от бачиш, як, як, який стовпчик тут буде скоро, коли біткоін десь проб'є цей рівень, ось тут, коли, коли він підійде десь до двадцять вісім п'ятсот сорок, то тут взагалі така просто дриняка буде, от більше, ніж ця. Бо було і більше, було і більше колись, я десь бачив, я навіть таких цифр не знаю, там щось близько одного мільярда, здається, чи щось типу такого. Там така сума, просто в мене навіть карманів не вистачить на цю суму. Коротше, спостерігаємо, дивимось, чекаємо, поки всі такі серйозні дядьки от всіх побриють, грошей на собі назбирають, та як запамплять все догори, ось так от просто будемо ту зиму летіти або не будемо летіти, хто його зна. Знову ж таки, крипта, скам, як ти бачиш по настрою. Ну і стосовно шортістів, лонгістів, ну взагалі ф'ючі, як на мене, це, знаєте, як, як сидіти у барбера постійно, тупо цел, цілий день. Він тебе бриє, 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 а ти все не розумієш, що не треба туди лізти, а він тебе все бриє, бриє, бриє. Та зупинись, перейди ти на спот, купи собі монетку, холди, просто ось так чекай, да і все. Ну що ти там заробиш на своїх ф'ючах? Тим паче, тим паче, ну як можна зробити ліквідацію? Поясніть мені, будь ласка. Виставили собі там двадцять п'ять плечі і все, п'ять відсотків ціна пройшла, все, ліквідації, грошей немає. Не робіть так, торгуйте на споті, або якщо ви навіть полізли на фічі, окей, ну навчіться технічному аналізу, Пройдіть курси, вкладіть якусь невеличку суму, потрохи торгуйте, вивчайте риск-менеджмент, бо без цього, особливо на ф'ючах, взагалі нічого не можна робити. Навіть вкладку відкривати з ф'ючів не треба. Тому, будь ласка, не лізьте на ф'ючі, не треба вам, тим паче з двадцять п'ятим, п'ятдесятим плечем. Ну, п'яте ще окей, друге добре взагалі, перше, ну це прям якщо в тебе вже депозитик якийсь є нормальний. Друге, що я тобі хотів показати, це прогнози по криптовалютам на TradingView. Дуже полюбляю цю штуку, така дивацька річ. Не знаю, мені чомусь інколи буває по приколу зайти, почитати, що люди тут пишуть. Що тут саме видно? Дивись, біткоін падає, все зараз падає, зараз всі стають в лонг. Де тут в лонг ставати? Скажи мені, будь ласка. Ну, ми не пробили ось цей глобальний рівень. Який тут може бути зараз лонг? Я не розумію. В нас, в нас ось тут, бачиш, ось тут в самому низу, ось тут в мене на графіку є проф-, це об'єми торгів. Ну, диви, в нас зараз об'ємів навіть немає. Який лонг? Ніякого лонгу, лонга не може бути. Все, ми падаємо. Б Т К. Довго. Жду сняття E Q L і реакції на імбаланс один час для лонга. Ну, один, одна година може бути, але все ж таки. Буду смотреть подтверждение на L T F для лонга. Локально ожидаю рост после теста нижнего ордер блока. Довго, довго, лонг, шорт, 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 лонг, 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 шорт, лонг, шорт. Коротше, якщо буде тобі цікаво, зайди почитай. Дуже часто прям дрек кажуть, прям, прям дрек-дрек. Наполегливо прошу тебе, не торгуй за цими ідеями. Не торгуй по чату. Не торгуй по чиїсь ідеї. Ти не знаєш, як це робиться. Ти не знаєш, що людина буде робити. Це її рішення. Твоє повинно бути твоїм рішенням. Ніхто не зробить тебе багатим, окрім тебе, тебе самого. Запам'ятай просто це, клади собі в голову. Ось ці копітрейдинги, ось це все просто херь. Тому що людина торгує, він якщо просре свою тисячу, то він просре і потім ще десь заробить. А для тебе це єдина тисяча. Ти її просрав через якогось хмиря. Все, в тебе грошей взагалі немає. Не торгуйте, будь ласка, ні по чату, ні по цим ідеям, взагалі ніяк. Вивчайте технічний аналіз, тестуйте, дуже доб-, дуже довго треба тестувати. Треба пройти прям сльози та білі та ось це все. Навчайтесь. Потім обов'язково потрохи у вас вийде все, вийде, але не одразу. Не торгуйте, будь ласка, по чату, аналізуйте. Можете торгувати там на якусь невелику суму для того, щоб отримувати навички. Будь ласка, запам'ятайте та не влізайте ось ці торгові ідеї. Але почитати можна, в принципі, ні. Тут хоча б є, є щось інколи цікаве. Отже, Що ж нам з тобою робити з цим всім безобразієм? Давай розбиратись. Якщо ти трейдер або навіть дейтрейдер, то мені дуже шкода твої нерви, твою психіку і твоє здоров'я. Я б на твоєму місці зараз би відривав би все волосся зі своєї голови. Чому? Да все просто. Воно тебе возило вже скільки? двадцять сім днів воно тебе возило на три відсотки, вгору вниз возило тридцять днів. До цього ще там шістдесят днів, до цього ще сто днів. І як тут можна заробити? Як тут взагалі можна щось робити? Я не знаю. Зараз ти станеш в лонг звідси, от звідси ти станеш в лонг, воно тебе збриє. Станеш в шорт звідси, <laughs> воно тебе збриє в зворотній напрямок. А що стосується для справжніх чоловіків та жінок, справжніх холдерів, накопичувальників, для ось цих всіх, як я та ви, в нас все, в принципі, завжди є, як є. В нас є з вами якісь кошти, які ми відклали вже на купівлю біткоїна або інших наших монет. Немає різниці взагалі ніяких. Ну, окрім, звичайно, шиби, там, ес пе пе, оце ве ел де, ось цього всього дрека. Ми беремо якісь серйозні проєкти, які там розвиваються, там, на які ми покладаємо якесь сподівання. Якщо ми їх купуємо, то що в нас з тобою є? В нас з тобою є якийсь кеш, як тобі казав, що завжди тримай кеш, не заходь на всю котлету. І ти, наприклад, вже зараз купив ось тут біткоін. Тож, наша наступна дія – чекати падіння. Чим нижча ціна, тим більше штук ми зможемо купити собі криптовалюти, та тим більше <laughs> в нас буде іксів на булрані. Все дуже просто. Чому я так, чому я так думаю? Да дивіться, ну ще навіть, ще, навіть ще простіше все. Бо ось, бо ось біткоін виріс, впав, підріс трошки, знову впав. Підріс, впав. І ще вище підріс, і знову впав. І ще вище підріс, і знову впав. Підріс, впав, підріс, впав. Таке, так, такого було просто мільярд разів. Дивіться, і кожен раз, кожен раз він потроху, потроху відростає. От я це все приберу. Тут можна намалювати ось таку криву, криву ось, ось так. От. Висота зростання вже не така велика, але воно все потрошечки, потрошечки зростає. Потрошечки зростає. Чому їй складно зараз? Чому вже немає там десять тисяч відсотків? Тому що вже капіталізація набагато більша. Дуже складно вже піднімати ціну з двадцять дев'ять тисяч за один біток. Скільки треба грошей влити, щоб зробити там десять тисяч іксів? Там, ну, просто трильйони. Зараз таких грошей немає, тому зараз ми ще не йдемо. Ми вже тисячу разів падали, тут падали, тут падали, тут падали, ось тут таке було, ось тут таке було. Ну, постійно таке є. Чому ви думаєте, що зараз, якщо ми ось тут зараз впадемо, то ми полетимо там до нуля? Не буде такого. Зараз біткоїна взагалі в світі вже не дуже вистачає.
Якщо я не помиляюся, кожному десятому або кожному двадцятому можна буде придбати один біткоін з усього світу. Його дуже мало, його дуже активно з бірж виносять, його дуже активно накопичують, він потроху буде рости, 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 рости. Ось такими циклами, циклами, циклами. Все, запам'ятайте просто, біткоін ще буде рости. Ми з вами диверсифікуємось, накопичуємось, купляємо, п'ємо водичку, їмо морозиво, ніжки на стіл, ручки за голову, дивимось фільм, фільми і кайфуємо. Все буде добре вже не вперше. По плану ми маємо зараз, ось тут ми вже ходимо на рівні. Так? Якщо ми пробиваємо, падаємо сюди, ми тут ще купуємо. Якщо ми і тут пробиваємо і летимо сюди, ми тут також купуємо. Якщо ми ще пробиваємо і, і, і летимо на ось цей рівень, і тут ще купуємо. Якщо ми ще падаємо на ось цей глоб-, більш глобальний рівень, то ми і тут можемо купити. Чому? Бо в нас з вами є кеш, є якась робота, є якісь доходи, є якісь накопичення. Ми постійно, постійно його будемо купувати. Чому? Бо я розказував це в минулому ролику про, там таке було дуже детальне відео про створення середньої ціни. Зараз дуже швиденько. Чому треба накопичувати? Якщо в тебе, наприклад, одна тисяча доларів, ти купив ось тут, наприклад, на сто доларів. Ціна впала на п'ятнадцять відсотків від, від цього, ти купив вже на двісті доларів. Ціна ще раз впала, ти купив вже на чотириста доларів. Ціна ще впала, тут вже в тебе грошей нема. Давай тут зараз підрахуємо, остаточну ціну виведемо. Тут, наприклад, вісімсот, вісімсот доларів. І тут ще впали на тисячу шістсот доларів. І того ми вклали з тобою скільки? Давай рахувати сто це триста, сімсот, півтори, триста. Тепер давай дивитись, де в нас буде середня ціна, якщо ми будемо постійно купувати біткоін, коли він буде падати. Зараз ми купили двадцять дев'ять чотириста шість, давай рахувати. Ось моя щоденник трейдера, також про нього тут розказував, можеш знайти. Ціна в нас зараз три, двадцять дев'ять сто один. В нас тут сума сто доларів. Потім двісті, чотириста, вісімсот, тисяча шістсот. Правильно? Так, правильно. Тепер дивись, ми купили перший раз на сто доларів ось тут, на двадцять дев'ять двісті два. Другий раз ми купили ось тут на двадцять п'ять нуль п'ятдесят сім. двадцять п'ять нуль п'ятдесят сім. Наступний раз ми купили на дев'ятнадцять сімсот дев'ять. Наступний раз ми купили десь ось тут на шістнадцять двісті дев'ятнадцять. Наступний раз ми купили десь ось тут, наприклад, одинадцять вісімсот сімнадцять. Ось ми з тобою накупили на три тисячі сто доларів. Усього загалом ми з тобою купили нуль двадцять один біткоїна. І тепер, що саме цікаве, в тебе вийшла середня ціна чотирнадцять тисяч триста двадцять два. Це в нас ось тут.
Отак. Бачиш? Ти вже купив тут, ти, звичайно ж, будеш там в якійсь просадці, якщо біткоін так дійсно впаде, на двадцять чотири відсотки. Ось тут ми навіть ще вище брали. На двадцять відсотків, коротше кажучи. Але навіть якщо уявити, що біткоін дійсно так впаде і піде аж на десять тисяч або там на дванадцять тисяч, чого навряд буде, вартість майнінга його коштує зараз двадцять три тисячі, здається, або щось типу того. Він, його складно майнити вже, його немає вже, не буде він коштувати десять, навіть не чекайте, а навіть якщо впаде, ви ж не будете його там купляти. Для того, щоб вийти в нуль, біткоїну треба відрости на двадцять шість відсотків. Ось тут вже є якийсь блок. Скажи мені, будь ласка, якщо ось тут було таке, та, такі великі об'єми, дивись просто, якщо ми зараз об'єми зробимо, ось, бачиш, тут їх було дуже багато, а тут ще нижче, ось тут було найбільша кількість об'ємів. Тут прям будуть викупати настільки жадібно, просто біткоін халява десять тисяч, то прикинь, що буде, я навіть не, не уявляю. Ми підемо на тест до цієї відмітки. Тому я й кажу, що взагалі без паніки, просто набираємо собі середню ціну, купуємо з кожним падінням, потім купуємо з кожним зростанням до тих пір, поки ми не, не підійдемо десь, ну хоча б до, до ось цих, знову не повернемось до двадцяти дев'яти тисяч. Якщо ти будеш так робити, спина боліть не буде. Так, ну а якщо ти боїшся купляти, не хочеш купляти, думаєш, що зараз все зіскамиться, або вже купив на всі гроші, то в мене для тебе погана новина. Скоріш за все, через півроку або через місяць, через два ти все продаш і підеш з ринку засмучений. Я такого не хочу. Я хочу, щоб ти відкрив оченятки свої та подумав головою. Якщо в нас вже було таке на історії, якщо біткоін постійно росте, якщо його стає все менше на ринку, всі його тарять, всі виводять собі на, каш... на гаманці, найвідоміші люди це роблять. Скажи мені, будь ласка, яка вірогідність того, що біткоін повністю зіскамиться? Звичайно, ця вірогідність є, але особисто я в це не вірю. Якщо ти віриш в це, не купуй біткоін, але потім, будь ласка, не купуй, коли, ми, коли біткоін дійде до, до шістдесяти тисяч. Домовились? Бо якщо ти купиш біткоін, коли він дійде до шістдесяти тисяч, а він потім відлетить, бо ось тут є також блок підтрим, блок супротиву, ось тут на хаях, то ти потім знову його продаш. Купи краще зараз там хоча б на десять доларів. Просто пограйся зі своїм кругляшком. Потримай це. Це навіть кайфово. Знаєш, от як кажуть, нас є**ть, а ми кріпчаємо. Ось Це про справжніх ходлерів. Про справжніх трейдерів це, скоріш за все, щось пов'язано з психологією або щось типу типу того. Я десь кидав в своєму телеграм-каналі якийсь мемас про те, як трейдери готують, відкривають угоди в шорт або в лонг. От там подивись, то прям справді це про них. Отже, друзі, не панікуємо, докупаємо, працюємо, відпочиваємо, потроху-потрохи формуємо середню ціну. Якщо ти не знаєш, як це робити, можеш завантажити мій щоденник трейдера, посилання є, я додам в опис, можеш подивитись, як я все рахував, скільки ми накопичували, з якою періодичністю ми це робили, і ти просто все побачиш, дізнаєшся і зрозумієш, хоча б щось в тебе відкладеться ще в голові. Не панікуй, я тобі кажу, дивись, просто, просто дивись. Ми за минулі два роки ми вже впали на сімдесят шість відсотків. Тут ми падали на п'ятдесят п'ять відсотків. Прикинь, яка ось тут була паніка. Це за один тиждень ми впали, за два тижні ми впали на п'ятдесят п'ять відсотків, просто прикинь. Ну і хто знав? All-time high біткоїна, вау, шістдесят тисяч, вау, скоро сто, мільйон. Бабах. Просто тут, тут просто творилась якась жесть. Якщо навіть тут зараз таке буде, просто подивись, два тижні було дуже хріново, потім розцвіт. Тут буде таке саме. Де саме він зупиниться, на жаль, ніхто не знає. Але ми з тобою знаємо, що є в нас блоки супротиву, якщо що, знову ж таки, минулий відос подивись, тут там я все розказував. В нас є якісь індикатори по типу середніх, об'єми і так далі, і тому подібне, настрій ринку, все що завгодно. Створили собі план, сидимо, насолоджуємося, докуповуємо, формуємо середню ціну і чекаємо булрану, бо він же ну зовсім прям скоро починається. Якщо що, нагадаю, тут немає, блін. Я вже на графіку зараз тобі не знайду. Якщо ти хочеш подивитись, то подивись на моє найперше відео, ужасне просто. Я там малював цикли біткоїну, ти там знайдеш, скільки нам днів залишилось. Там, ну, прям дуже мало. Прям дуже. І наостанок, ось тут ти пам'ятаєш, тут ютубчик для тебе рекомендує, каже, що це буде найцікавіше саме для тебе. Не я туди додаю відео, це ютубчик каже, прям ось це йому сподобається. Я ютубчику довіряю. Все, па-па.